Ігри Fromsoftware надихнули чимало розробників створити власні версії Dark Souls чи Demon Souls. У випадку Lies of P основним натхненником став саме Bloodborne, тож порівняння з моєю улюбленою грою Міядзакі не уникнути.
А ще буде невеличкий тематичний інтерактивчик, але це вже в кінці відео, тож дочекайтеся і привітулі.
Місто Крат задумувалось як ідеальне місце для життя людей, квітуче, багате та з механізованими маріонетками-прислужниками. Як часто буває в подібних містах, в один момент щось пішло не так. І тепер ляльки нові хазяїни міста. Також є певна група людей, які полюють на здичавілих колишніх прислуг. Іншим натхненником гри, вже сюжетним та лорним, стала казка італійського письменника Карло Колоді «Пригоди Пінокіо». Оце так несподіванка. В цій казці дерев'яна лялька переживає кілька пригод на шляху до перетворення у справжнього хлопчика. В Lies of P розробники не прямо ігроїзують казку, але щедро запозичують її основні елементи та персонажів. Тут можна зустріти і лисицю та кота, дівчину з блакитним волоссям, дерево, на якому ростуть золоті монети, а по місту розклеєні постери з театральним шоу маріонеток під керівництвом Жеревогня. Жеревогня. Жеревогня.
І просто щоб ви знали, вперше пригоди Піноккіо були перекладені українською мовою у 1923 році Євгеном Онацьким. Він тоді жив в Італії і там з якоюсь місією, ну щось таке, коротше.
Початок подорожі ігрового Піноккіо починається з пошуків Джепетто, людини, яка його створила, та ще багатьох ляльок прислуг міста. Відмінність Lies of P від ігор Fromsoftware в тому, що основна сюжетна арка Пі подається лінійно і, що найважливіше, напряму для гравця через діалоги з іншими персонажами.
Don't worry, I won't cause any trouble.
А отже, події, які призвели до падіння міста, переважно описані в записках, розкиданих по закутках міста, другорядних завданнях та традиційно для соулсів з оточення.
Інший неодмінний елемент казки та її переказів – брехня.
Під час гри інколи трапляються моменти, коли доведеться зробити вибір – сказати правду чи збрехати. Цей вибір прямо впливає на фінал історії, а сама ж брехня, як вид комунікації між людьми, є важливою частиною оповіді і цікаво вплетена в історію гри. Раджу уважніше слухати персонажів і не пропускати їх монологи. Чимало цікавих висновків зробите.
Розробники чомусь не обіграли знаменитий ростучий <laughs> ніс Піноккіо, коли той говорить неправду. Ну, що поробиш.
Історія інтригує, а процес перетворення чи ні Пі у хлопчика викликає цікавість, і найголовніше, за нею просто стежити, і вона зрозуміла навіть без багатогодинних розборів на YouTube. Якщо порівнювати двох Піноккіо, то подорож оригінального персонажа, яка теж доволі похмура, видасться недільною прогулянкою по Діснейленду в порівнянні з тим, через що доведеться пройти ігровому Пі.
Одна з причин, по якій люблять ігри Fromsoftware, це, звичайно ж, дизайн рівнів та їх розлогість.
Коли одразу можна йти практично куди завгодно і лише деякі двері зачинені за обов'язковими босами.
Хто в першому Dark Souls від початку йшов на кладовище і отримував піздюлей від скелетів, ставте вподобайку. Цікаво, скільки нас таких було.
В Lies of P структура рівнів лінійна і більше схожа на нову трилогію Tomb Raider. Тобто є відкриті локації, часто багатоповерхові, побудовані за принципом Metroidvania, зі скороченнями. Але це завжди закрита територія, яка має один вхід і один вихід. І ось такими вагонами з послідовних рівнів побудований цей світ. Я не вважаю це недоліком гри, але якщо ви звикли до відкритості світів Fromsoftware, така дещо лінійність Lies of P може розчарувати. Але повторюся, самі по собі локації досить розлогі, поблукати є де. Тим паче, що оточення дуже гарне та стильне. Розробники навіть дали можливість одним пунктом в меню вимкнути весь інтерфейс, за що я їм дуже вдячний. Хоча повноцінний фоторежим не завадив би. Ще інколи виникає відчуття стерильності, місцями не вистачає дрібних об'єктів у кадрі, але це вже питання бюджетів, а не загального стилю гри, тож цей пункт скорше побажання на майбутнє.
Бойова система тут теж максимально наближена до Bloodborne, швидка, на контратаках та з постійним менеджментом витривалості.
Поглиблене дослідження ігрових механік є важливою складовою подібних ігор, тож цю частину гри я залишаю вам, але пройдусь по основним її елементам. Є головна зброя різного ступеня важкості та швидкості, а також механічна рука зі змінними протезами. Протезів менше десятка і всі вони кардинально різні. Одні дозволяють стріляти, інші поливати полум'ям чи електрикою. Змінювати їх можна лише біля звіздарів, старгейзерів, аналогу ліхтарів з Bloodborne, а також в готелі, який виконує функцію габу, де збираються персонажі. Найближчий аналог готелю – це, мабуть, Nexus в Demon's Souls, тільки готель є частиною міста, з якого можна виходити на вулиці Крата. Також цікаве рішення пов'язане з аптечками. Їх тут обмежена кількість і відновлюються вони після смерті чи біля старгейзера. Все по класиці. Але якщо використати останню аптечку, то завдаючи удари противникам, вона буде поступово наповнюватися, але лише одна. Таким чином, навіть затяжні бої не залишать нас без лікувальних засобів, ну якщо бути вправним воїном.
Загальні враження від бойової системи дуже позитивні, але є кілька спірних рішень.
Важливим елементом боївки є блок. Звичайне блокування ударів противника все одно пропускає трішки шкоди, але її частину можна відновити, завдавши ударів противнику. Знайома система, чи не так? Але якщо у Bloodborne відновитися можна було від будь-якої шкоди, то у Lies of P лише від тієї, яка завдана під час блоку. Проте, якщо зробити ідеальний блок, ну тобто поставити блок в момент завдавання удару, то постраждає лише шкала витривалості, а здоров'я залишиться незмінним.
І ось тут маленький такий малюсінький нюансик.
Вікно для ідеального блоку, на мій погляд, закоротке.
Противник може довго замахуватися, а потім стрімко завдати удару, на який дуже важко зреагувати, ну тільки якщо банально завчити таймінги методом проб та помилок. І проблема не в тому, що потрібно завчати ці удари та поведінку противників, а що момент завдавання удару стрімкий, практично ніяк не сигналізується, у тому числі звуком.
З часом до цього звикаєш, але хотілося кращого пропрацювання цієї механіки.
Другий важливий момент, і на мій погляд серйозніший, противники завжди збивають нашу анімацію удару, і неважливо, це сильний удар, слабкий чи ціле комбо. Тобто неможливо витанкувати бодай найпростіший удар найбазовішого противника ціною власного життя, але завдати йому удару. Особливо критично це питання стоїть під час битви з босом. Бувають моменти, коли в нас повна шкала здоров'я, а босу залишається буквально один-два удари, але він починає довжелезне комбо, яке неможливо збити своїми ударами, а тільки сховатися десь за блоком, ну або ж спробувати втекти. До речі, успіхів вам в цьому. Тобто практично мертвий бос може спустити все наше здоров'я за одне комбо, бо гра не дає можливості його добити. Наші удари проходять тільки коли вони одночасно закінчуються з ударом противника. Цей нюанс боївки дещо нівелює швидку зброю, яка наносить небагато шкоди. У битвах з босами, коли відкривається коротеньке вікно, то доцільніше завдати один-два удари важким мечем, аніж ці самі один-два удари легшою шпагою. До цієї умовності звикаєш, звичайно, але час від часу вона нагадує про себе і змушує ледве не лаятися в монітор.
Щодо босів, то не назвав би їх складними. Вони, мабуть, найлегші з усіх соулсів, в які я грав.
Ще одним важливим елементом є прокачування персонажа. Окрім традиційних витривалості, життя, сили, пруткість і так далі, герой має вміння, які прокачуються за окремий і доволі рідкісний елемент – кварц. Серед іншого, окремо потрібно відкривати подвійне ухилення та швидкий підйом землі, у випадку повалення, що часто трапляється під час битв з босами та потужними мобами. Так ось, в контексті базової високої динаміки гри, ці вміння повинні бути за замовчуванням, тому що для комфортної гри перше, що ви будете відкривати, саме їх. При цьому решта вмінь теж цікаві та по-своєму корисні, але ними доводиться жертвувати, аби відновити, по суті, стандартний функціонал героя. Звичайно, їх можна ігнорувати та прокачувати інші вміння, але цим ви ускладните собі проходження. І проблема в тому, що це ускладнення важко назвати чесним, бо по суті розробник відбирає потрібні механіки, а не просто робить їх складнішими для освоєння. Якби базова концепція гри передбачала вибір між повільним лицарем чи стрімким мисливцем, як в Dark Souls, наприклад, то подібне рішення було б виправданим.
А зараз це виглядає просто як недосвідченість команди, ну або ж навмисне затягування прогресії, тому що кварцу у грі дуже мало.
І знайти його, ну, дуже складно, якщо це тільки не з боса він випадає.
Місцева валюта, аналог душ, має назву Ерго, і, на жаль, вона не має сюжетного обґрунтування, це просто прикольна валюта. Після смерті ми втрачаємо всю валюту, яка чемно чекає нас на місці смерті. І так само, як у соулсах, якщо по дорозі померти, то всі накопичення зникнуть. Проте є маленькі відмінності. Коли ви ще не підібрали Ерго, але отримуєте пошкодження від противників, то будуть відніматися душі від тих, які чекають нас на місці смерті. Якщо не пощастить, так можна розгубити добру половину накопичень, а то й більше. Також після смерті боса Ерго з'являється перед входом на арену. Таким чином, після невдалої битви з босом можна підібрати накопичення і витратити їх на підвищення рівня чи необхідні розхідники.
В загальному уся абсолютно глобальна прогресія зроблена чудово. Впродовж більшої частини гри відкриваються нові механіки та активності, що тільки робить гру цікавішою.
Lies of P – це перша гра південнокорейської студії Neowiz Games у жанрі від третьої особи, тож деякі недопрацювання можна пробачити через недосвідченість студії, але попри всю неідеальність, ну, як і ігри Fromsoftware, Lies of P – це один з найкращих представників Soulsborne ігор і єдина якісна альтернатива Bloodborne на ПК та Xbox.
А тепер про обіцяний тематичний інтерактивчик. В цьому відео я тричі, тричі сказав неправду. Цікаво, в яких саме моментах. А тепер хочу подякувати усім, хто підтримують канал фінансово на Patreon та BuyMeaCoffee. Особлива подяка Шоколядку Євгену та супер-мега подяка Данилу Румянцеву. Дякую вам. Якщо ж ви маєте бажання підтримати канал, то всі посилання знайдете в описі. Побачимося ось в цьому відео, крутому, воно теж цікаве, обов'язково його гляньте. За секунду буду там. До зустрічі, бувайте і бережіть себе. Далі буде.